Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому випуску я вирішив розбавити нашу серію відео про гірськолижні курорти Словаччини. Так як ви бачите, на дворі сьогодні плюс десять і йде дощ. Я думаю, що в горах не дуже хороша погода для того, щоб знімати вам лижні траси. Тому я вирішив продовжити нашу серію відео під назвою «Замки Словаччини». І сьогодні ми з вами прибули до східнословацького міста Требішов, в якому розміщений палац родини Андраші. Отож, let's go Требішов! Палац Андраші у Требішові побудований у стилі пізнього бароко, пізніше перебудований у стилі класицизму. Збудував палац у тисяча сімсот вісімдесят шостому році граф Імріх Чакі. Це двоповерхова будівля, яка була побудована через сто років після руйнування замку Паріч, руїни якого й досі знаходяться в палацовому парку, куди ми підемо пізніше. Частина матеріалів з цього замку була використана при його будівництві. Палац має дві бічні барокові вежі на фасаді, які були прибудовані в останній третині дев'ятнадцятого століття. Фасад будівлі розділений ліпниною, а його домінуючими елементами є бароковий фронтон і репрезентативний балкон, який підтримують вісім класицистичних колон. В бароковому щиті середнього масштабу розміщено пластичний герб року Чакі. Паралельно з ним розміщено пластиковий знак, який є символом полювання. З цієї точки зору, ймовірно, це був мисливський будиночок. Цей факт підтверджує і те, що кожного року третього листопада у день Губерта у Требішові та його околицях починалися видовищні полювання на лисиць в період побудови палацу. Тильна частина палацу, яка складається з двох бічних флігелів із двосхилими фасадами, має характер двору честі. В інтер'єрах садиби спочатку були мозаїчні паркети, інкрустовані старовинні меблі, цінні твори мистецтва, скульптури, дорогі художні вироби, ткані штори, коштовні килими, порцеляна, срібло, олово та інші предмети розкоші. В екстер'єрах також були художні ковані ґрати, огорожа навколо садиби, балюстрада, фонтани та інші архітектурні елементи. Найцінніші частини інтер'єру в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році були вивезені до Будапешта, а частина до Тісадоба Саболчанського повіту. Франтішек Маланай, адміністратор майна Андраші, опікувався територією з палацом до розпаду Австро-Угорщини, а також після створення міжвоєнної Чехословаччини. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому роках садиба та територія слугували лікарнею та поліклінікою в Требішові. Його первісний інтер'єр було значно порушено та адаптовано до потреб сфери охорони здоров'я. Після виселення лікарні та поліклініки палац кілька років занепадав.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році почалася реконструкція будівлі. Перший етап реконструкції був завершений першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли в палаці було урочисто відкрито виставку «Дорогами праці та боротьби за хліб», яка документує історію сільського господарства Східної Словаччини від неоліту до наших днів. Нині в палаці знаходиться музей і культурний центр Південного Земпліна, який має свої експозиції в ньому та в прилеглих будівлях, що охороняються культурною спадщиною. На території садиби також є одноповерхові первісні барокові будівлі з двосхилими фасадами, які пізніше були видозмінені. До них належать стайні, конюшні, господарські будівлі, кухні, які крім конюшні зберегли елементи стилю бароко і є природною частиною цієї шляхетської резиденції. Також у Требішові поруч із палацом знаходиться великий, красивий, доглянутий графський парк, яким приємно прогулятися навіть у зимову пору року, тому що він дуже зелений і яскравий. Що ми зараз з вами, власне кажучи, і зробимо. Наприкінці вісімнадцятого століття одночасно з будівництвом садиби із заплавного лісу почали створювати історичний парк. Поступово створювався англійський природний ландшафтний парк, розвиток якого досяг кульмінації в тисяча вісімсот дев'яностому — тисяча дев'ятсот п'ятому роках, коли були змінені дворик честі та французький сад. В деяких частинах парку були побудовані альтанки, фонтани, акваріуми, концертні тераси, античні скульптури, що надавали йому більш вишуканого характеру. Одночасно з реконструкцією та перебудовою палацу для музейних потреб Регіональний інститут охорони державних пам'яток і охорони природи у Прешові забезпечив біологічну реконструкцію музейної частини міського парку. Парк був створений з первісного заплавного лісу і розширився на площі шістдесят два гектари. Він містить як історичну, так і інвазивну зелень, яка складається з хвойних, листяних дерев, кущів і рослин. Особливо цінним є тис звичайний, поширені туя східна, туя західна, сосна чорна, сосна звичайна, ялина звичайна, ялина колюча та інші. З листяних порід найбільше значення мають явір кленолистий, каштан кінський, горобина звичайна, ясен звичайний, дуб літній, дуб зимовий, бук лісовий, граб звичайний, в'яз звичайний, липа листяна, вільха, агава біла, різні види кленів, тополь та інші рослини. Зараз музейна частина парку утримується технічною службою міста Требішова та має культурний характер. Інші частини міського парку мають характер лісопарку. Також у Требішовському парку ви зможете знайти руїни замку Паріч, який був побудований у тисяча двісті п'ятдесят четвертому році. З тисяча триста дев'ятнадцятого року він став, е, власністю родини Другетів угорської, з тисяча триста вісімдесят сьомому його перейняла родина Переньї.
Далі е, знову він потрапив до рук родини Другетів. І з тисяча шістсот вісімдесят шостого року його зруйнувала родина Тьоколі. І від нього залишилась ось така стіночка, яку ми можемо оглянути спокійно. Також тут є ось таке величезне озеро, яке колись було ровом навколо цього замку. Цей замок був у формі цитаделі. До речі, це єдиний в Словаччині замок, який був побудований із цегли, як нам сказала пані екскурсовод у палаці графів Андраші. І також тут можна знайти гробницю графів Андраші. Власне, вона тут збереглася. І, до речі, казала пані екскурсовод, що в ній знайшли перстень графа Андраші останнього, тому що гробниця була розграбована і, і всі думали, що він втрачений назавжди. Ось така стіночка, яка не представляє собою аж такого великого туристичного інтересу, але як доповнення до палацу і красивого парку досить нічого. Фундамент також зберігся від цієї цитаделі, вона мала подвійні стіни, і всередині якби казарми були військові. Ось все, що залишилось від нього. Угорці давали гроші на відбудову цієї пам'ятки. Дехто з моїх фанатів дуже просив, щоб я поїхав в угорську частину Словаччини. Так ось це саме вона і є. Східно-південна частина Словаччини, ТРЕБІШОВ. Тут до угорського кордону не знаю, не буду брехати точно скільки. Мені здається, кілометрів десять-п'ятнадцять, не більше. Бо це регіон Токай. До речі, де виробляється токайське вино, яке можна купити також і у палаці як сувенір. Тут ось був рів, бачимо, він висох, але озерце лишилось. І ось так виглядає гробниця. Подібну гробницю, мавзолей, я бачу у селі Печера Вінницької області авторства Городецького, того самого, що побудував будинок з химерами в Києві. Це щось подібне в готичному стилі. Збереглась до нашого часу в первозданному вигляді. Дуже красиво. До речі, якщо подзвонити заздалегідь забронювати екскурсію і є більше як десять людей, то можна навіть зайти всередину. Я читав на їхньому сайті. Ми йдемо навкруги, розпогодилось, пройшла величезна злива. Перший раз бачу таку зливу в житті в січні. Сьогодні у нас п'яте січня, а була на дворі гроза, як то ніби початок квітня якийсь. І ось уже сонечко. Подивіться, якими барвами сяє цей парк взимку дві тисячі двадцять третього року під сонячними променями. Газончики покошені, старовинні дерева. Парк величезну площу має, багато лавочок, зон для відпочинку, основні стежинки заасфальтовані. Ось з цього боку ще можете глянути на цей мавзолейчик. І ось таке озерце, можемо пройтись навкруги озера. І там ще є одна альтаночка. На ній зупинимось і, певно, огляд Требішова будемо завершувати.
На цьому це відео будемо завершувати, а попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, також підпишіться на мій інстаграм, щоб не пропустити фотографії з моїх подорожей. Тепер у вас є нова можливість, ви можете слідкувати за мною у соціальній мережі TikTok, і там ви можете побачити скорочену версію моїх подорожей, і у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. До зустрічі в нових відео! Всім бувайте!